Dead Space чотири має шанс знову з'явитися на світ, і це не якийсь там інсайдер повідомив, а сам розробник гри Глен Скофілд. Він зараз е, веде переговори з новими власниками Electronic Arts, і, можливо, у нас є шанс знову побачити цю франшизу. Раніше він вже пробував домовитися з Electronic Arts з приводу Dead Space, е, він навіть е, підібрав команду і прорахував, що на розробку можна зекономити більше тридцяти мільйонів доларів. Але тоді Electronic Arts його не послухали. Зараз е, нові власники, ми знаємо, це Саудівська Аравія, вона, можливо, піде на зустріч, тому що захоче заробити грошей, бо вони і так потратили дуже багато на те, що вони купили таку велику компанію, ще й за такі великі кошти. І тепер все може скластися якраз на те, що ми можемо побачити продовження одної з найприкольніших, найстрашніших sci-fi серій е- в серії ігор. І тепер пиши в коментах, чи хотів би ти побачити четверту частину Dead Space, і яка б вона могла б бути від Саудівської Аравії. М, халяльна чи ні? <laughs> Ладно, це виріжемо.